Наш батальйон «Свобода», наша бригада «Рубіж» знаходиться на згаданому вами напрямку. І можу сказати, що бої тут дійсно дуже інтенсивні. Мені складно сказати, що саме от п'ятнадцятого числа відбувалися якісь особливі події, але якщо ми загалом проаналізуємо те, що тут відбувається останні дні, останні тижні, звичайно, інтенсивність дуже велика. Наразі просування ворога зупинено. Ті напрямки, де воно було, там відбуваються зараз дії по виявленню і знищенню залишків тих груп, які просочилися. Відбувається стабілізація лінії фронту. Також на інших ділянках, бо це насправді доволі великий напрямок, йдуть важкі бої, ворог продовжує атакувати, але наші позиції тримаються. Бої дуже важкі. На мій погляд, те, що зараз відбувається, це от та ситуація, коли світ сходить з розуму, а українська армія, попри втому, попри знекровленість, попри те, що вона вже така опалена вогнем, вона продовжує тримати фронт, вона продовжує знищувати ворога, продовжує навіть атакувати там, де це можливо. Як би важко не було, всі прекрасно розуміють, за що ми стоїмо, хто і що за нашими спинами. І бачачи, в що сьогодні перетворюють міста Донбасу, які знаходяться на лінії фронту або дуже близько до неї, дуже не хочеться, щоб така доля спіткала інші українські міста. Хочеться зупинити ворога тут і не допустити його вглиб країни. Тому всі це прекрасно розуміють і продовжують виконувати свій обов'язок, як би важко не було, але, звичайно ж, потрібна підтримка.